Ось тут у нас рвалися снаряди, прилітали. Бачите, он посічені дерева, що он верхушок немає, познімало. Це все побило снарядами і усі е, осколки летіли ось сюди на приміщення, повибивало вікна тут і в їдальню.
У березні дві тисячі двадцять другого року під час російської окупації у шкільну їдальню в Новій Басані поцілив снаряд. Від вибуху зруйнувало дах, вибило вікна, пошкоджень зазнала система опалення та меблі. Прибудова з продуктами частково зруйнована, також її пограбували. Через це, зі слів директорки Марії Матюшко, до кінця дві тисячі двадцять другого навчального року для дітей організували буфетне харчування.
Бензопилки побрали, ну дуже багато у нас вкрадено, от, але те, що пошкоджено, це...
Три тижні тому тут почали ремонт. Працюють над заміною елементів даху, замінюють мережі, готують приміщення до внутрішніх робіт.
Фасад теж буде утеплюватися, фасад теж буде змінюватися, тут подовжується дах у нас, от, ну, заміна там часткових елементів і подовжили дах, бо обмиває стіни. Буде утеплюватися повністю все, заміна дверей, все буде замінюватися.
Нині, зі слів Марії Матюшко, роботи виконані приблизно на тридцять відсотків. За проєктом тут в дві зміни будуть харчувати сто вісімдесят учнів.
Це я до цього не маю. Це зал, в якому дітки в нас снідають. От, це робоча зона, на якій готується їжа. Зараз це все приводиться до стандартів. Буде робитись тут одна перегородка, буде сучасна мийка, буде сучасна машина для миття посуду, будуть внутрішні туалети.
Як розповів головний спеціаліст з питань розвитку інфраструктури та розробки інвестиційних проєктів Новобасанської громади Мирослав Величко, роботи тривають за кошти державної субвенції зі співфінансуванням із міського бюджету.
Понеділок заберу, понеділок можемо замовити вийти. У нас ми вперше замінили. От.
Разом це понад чотири мільйони сто тисяч гривень.
Ось отут.
Ще на понад п'ять мільйонів сто тисяч у закладі ремонтують укриття.
Тут повністю всі внутрішні роботи, гідроізоляція, проведення опалення, заміна електроосвітлення, повністю всю проводку, встановлення вентиляції, встановлення санвузлів. Два дня зробили назад перегородки і вже ось подивіться, який об'єм роботи зроблений. Це був центральний коридор довгий до самого кінця, там він таким з підняттям іде, тому вирішили, тут відгородимо туалети. Це дуже зручно для дітей.
Працювати почали сімнадцятого жовтня.
Виділили.
Зі слів виконроба фірми-підрядника Івана Киселиці, виконали сорок відсотків від запланованого. Щодня на об'єкті працює двадцять три робітники.
Стелю ми шпаклювали, а потім стіни. Стіни тут дуже були дуже гарні. У нас зараз на сьогоднішній день із тисячі квадратів у нас проштукатурено вісімсот п'ятдесят квадратів. Робимо зараз вентиляцію, робимо Електрику всю міняємо повністю проводку, всю робимо електрику. Будемо бетонувати поли.
На час ремонтів, зі слів директорки, дітям скоротили перерви, однак вони продовжують працювати за повним навчальним днем. У разі тривалої тривоги заняття переходять у дистанційний режим.
От, все зробили для того, щоб ми могли прийняти дітей.
Попередньо для продовження навчання персонал закладу власними силами підготував укриття для перебування учнів.
Минулий рік був дуже важкий. Новилися і працювали ми рік на змішаній формі навчання, але у нас дітральне і те вікно було пошкоджено, замінили.
Замінили дванадцять вікон та відремонтували більшість міжкімнатних дверей, які пошкодили росіяни.
І ось в цьому класі плюс комп'ютерний клас.
Дошку з отвором від уламків снаряду залишили навмисне.
Це нагадування всім, кого ми маємо по сусідству, що це навчальний заклад і для їх нічого святого нема.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.